Я не знаю, це чи, чи просто ідіоти там знаходяться, чи це явний підкуп офіційних осіб.
Ця справа показує е, весь колапс системи.
Зараз розслідується кримінальне провадження за фактом загибелі демобілізованого бійця АТО.
Вбивство, яке стало резонансом.
Це просто був напад на людей, які стояли у формі, курили.
З'явилася група молодиків, почалась бійка, одразу ж ця бійка переросла в стрілянину з їхньої сторони.
Те, про що мовчать правоохоронці.
Не було зроблено нічого. Я не знаю, що це таке. Тобто їм дали втікти.
І що приховують від люстратора у національній поліції.
Це Інна Царук, програма «Люстратор». Скажіть, будь ласка, чому до нас ніхто не хоче спускатися із представників прес-служби?
Е, дивіться, е, я вам відповідь дам, не коментуємо цю ситуацію, поки триває кримінальне провадження.
Я це розумію, але ви взагалі-то зобов'язані спілкуватися із представниками засобів масової інформації. Спустіться до нас, будь ласка, ми поговоримо зараз в живому режимі на цю тему. О, вибило.
Київ, вересень дві тисячі п'ятнадцятого. Кафе «Чайхона». Камери відеоспостереження фіксують трьох чоловіків. Один із них озброєний. Трійця чіпляється до відвідувачів, провокують бійку. Власне, з цього моменту все і починається.
В той вечір, ну точніше, в день у нас була зустріч батальйону.
Віктор Матусевич, демобілізований боєць дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ», розповідає, візитери одразу звернули увагу на людей у формі.
Почалась бійка, одразу ж ця бійка переросла в стрілянину з їхньої сторони.
Віктор вказує на двох головних призвідників. Ось вони – Артем Бірюк та Євген Корнейко. Обох у Святошинському районі називають місцевими кримінальними авторитетами.
Бірюк вихватив два пістолети і почав стріляти. Він поранив одного з бійців наших а, у ноги.
В нього був один пістолет травматичний, інший бойовий.
Після стрілянини зловмисники намагалися втекти на машині.
Почав рухатись вперед і е, так збив Артема, і тобто він опинився вже під машиною. І він не приїхав, а просто, ну, Можна сказати, зачепив дно машини і, і протягнув там дуже далеко.
Під колесами автомобіля опинився тридцятиоднорічний Артем Приходько. Тієї ночі від отриманих травм він помер у лікарні. І зараз, власне, чому ми вам усе це розповідаємо? Після трагічних подій минуло два з половиною місяця. Усі імена головних фігурантів тієї ночі відомі, є свідки. І, що дуже важливо, відео з камер спостереження.
Скажіть, а які успіхи зараз у цій справі?
Є певні напрацювання, на даний час їх розголошувати не можемо, оскільки це може негативно по, ну, повлияти на хід їхнього розшуку. Однак на даний час позитивного результату не досягнуто.
Все є в матеріалах справи. З прізвищами, з фотографіями, з всім. А, а їх не затримують, ми зрозуміли, що ситуація, ситуація така, що інформація виходить з міліції.
А прямо зараз, чому така резонансна справа із такою показово великою доказовою базою досі стоїть на місці? Отже, на місце події одразу щойно розгорілася сутичка, прибуває патруль поліцейських. Але
Полісмен, котрий вийшов, дістав свій пістолет і, бачучи, що він стріляє, що людина стріляє з двома пістолетами в людей, полісмен, тобто, почав за ним бігти просто. Тобто стріляти у відповідь він не став. Другий, котрий залишився, він також був неподалік, це все наблюдав, тобто не відкрив вогонь так, по, по машині, котра збиває людей на його очах. Тобто ну, це за цей час можна було дістати пістолет і відкрити вогонь, ну, хоча б по колесам.
виходить, що на очах у патрульних убивають людину, а ті – нуль реакції.
Тоді треба було стріляти. Стріляти, тому що це безпосередня небезпека для людини, яка спричинила смерть.
Они э, застали на месте этих преступников, почему они их не преследовали?
Люстратор у головному управлінні патрульної поліції України. Нам дуже хочеться, аби хтось пояснив дії полісменів. Але принаймні сьогодні тут за офіційного речника черговий.
Алло, Юль, привіт. А тут приїхала з каналу два плюс два. Можеш, будь ласка, спуститись? Все, дякую. Зараз п'ять хвилин. Вы же не договорились о встрече наперед. То есть вы можете подать запрос?
А в нас є запит. Зачекайте, як ми домовлялися? У нас запит і датований він, до речі, ще на тридцяте листопада.
Тобто усі встановлені терміни минули, а в поліції чи то слів не доберуть, чи то сказати нічого.
Ні. Стоять.
Ви спустяться до нас?
На жаль, ні.
Скажіть, будь ласка, чому до нас ніхто не хоче спускатися із представників прес-служби?
Е, дивіться, е, я вам відповідь вам не коментую ситуацію, поки триває кримінальне провадження.
І я це розумію, але ви взагалі-то зобов'язані спілкуватися із представниками засобів масової інформації. Спустіться до нас, будь ласка, ми поговоримо зараз в живому режимі на цю тему. О, вибило.
Повертаємось до подій трагічної ночі. Дії міліції.
Машина побита е, в ночному місті, так? Ніч, нічне місто, там машин небагато. Тобто її знайти було, е, ну це ж не проблема велика.
Можна було зловити з самого початку, якщо б дії поліції були адекватні.
Звісно ж, у правоохоронців все з точністю навпаки. У Святошинському райуправлінні міліції звітують люстратору.
Відразу після встановлення факту даної події було розпочато слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення місцезнаходження та затримання даних осіб. В ході проведення перш, першочергових слідчих розшукових дій порядку, ну, на протязі доби було встановлено даних осіб.
Тільки от побратими вбитого усі в один голос запевняють, ніхто зловмисників насправді не шукав.
Наступну добу, вже під, е, е, ну, десь по, по полудні, от, ми зупиняємо поліцейських, е, машину, екіпаж. Е, питаємо про те, що сталося. М, Нам ми не знаємо. Ні е, фотороботів, нічого зовсім.
І це все дуже дивно, адже підозрювані відомі люди.
Через декілька ж годин вже було відомо, хто ці особи. І е, от якісь дії про, ну, що, про затримання, так, і, ну, ніхто нічого, ну, нічого не було такого.
Їх всі знали. І всі знають. Вони в районі продають наркотики.
До того ж, Артем Бірюк має на своєму рахунку дві судимості, а це означає, що він постійно у полі зору правоохоронців.
Має зв'язки з, ну, скажімо так, кримінальним світом. Ну, тобто він неодноразово порушував раніше закони і, ну, вважається особою, яка, ну, може бути небезпечною.
А тепер, увага, ви маєте чути, що мені на все це відповіли у міліції.
Ми спілкувалися із свідками тих подій, вони казали, що хто, хто ці люди, було зрозуміло буквально в перші ж хвилини, тому що всі знали, хто це був із зловмисників.
Ну, ви розумієте, то, що знали, це одне, а в ході проведення їх треба процесуально дані докази процесуально закріпити. От, процесуальне закріплення – це збирання доказів в ході проведення допитів та слідчих дій.
Адвокат Ілля Костін перефразовує, мовляв, іншими словами, вбивцям просто дозволили втекти.
Все є в матеріалах справи. З прізвищами, з фотографіями, з всім.
А, а їх не затримують, ми зрозуміли, що ситуація, е, ситуація така, що інформація виходить з міліції.
Приголомшливі факти і нуль результату. Справді, складається враження, що у цій справі все гарно грає на руку лише зловмисникам.
Я не знаю, це чи, чи просто ідіоти там знаходяться, чи це явний підкуп е, офіційних осіб.
Ця справа показує е, весь колапс системи.
Тож ми звертаємося до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова і наполягаємо: проконтролюйте хід розслідування цього резонансного вбивства.